Доброго ранку, ми з України. Сьогодні 30 червня, ранок, 9 година. Погода дуже хороша, почти без вітру, тепло, гарно, сонячно. І ось захотілося з Миргорода поїхати поближче туди до Лубен, це 40 кілометрів. Там є річка Сула. Зараз от зранку подивився, хотів скупатись у Хоролі, але там вода вже зеленіє і такою вже покрилась непонятною субстанцією. І захотілося поїхати на Сулу. Ну що, тут все швидко і швидко. Взяв 2 літра води, компоту налив трішечки, щоб цікавіше було. І все, і вперед на велосипед, і ми їдемо зараз, вже під'їжджаємо до Стовбина. Проїхали Дібрівку і до Стовбина під'їжджаємо. Це от вправо є дорога об'їзна, ну ми навпростець поїдемо через поля, луга до такої, можна сказати, траси, до більш-менш дороги. Це ми вже в Стовбино заїхали. Зараз почнуться поля. Ось вони вже, ось такі вже кукуруза, от, яка вже виросла. А раніше ми їхали, там ще просто було поле не засіяне. Зараз ось вже їдемо, і соняшник от тут є, і кукуруза на правій стороні. Скоро вони виростуть високими і такий тунель буде. Ну, ми теж прокатаємося тоді по такому тунелю. Так що вже їдемо ми в село Хорошки. Там так оце ж виїжджаємо із польових доріг, які тривали близько 10 кілометрів, прийшлось проїхати через поле. І це ми вже повернули на Хорошки. Ну, дорога не дуже хороша, але їхати краще. Хоч і польовими дорогами, укатами теж їхати навіть краще, ніж по асфальту. Ось така дорога є, це вже ми ближче вже до Хорошків залишилось десь кілометрів 6. Це вже під'їжджаємо, ось така теж дорога. Ну, гравій такий укатаний. Так, а це вже ми вже приїхали на місце. Це за Хорошками якраз отакі є живописні місця. Трішки познімаємо відео на пам'ять. Ось таке місце. Даже от видно, що вода взагалі дуже прозора, дуже чиста. Ну, трішки і холоднувата.
Якщо зрівнювати із Хоролом, то в Хоролі тепла вода, а тут прохладно. Ну, тут течія швидше. Так що ми от і скупаємося, і пофотографуємо, все зробимо. І обратно потім на Миргород. Це 40 кілометрів сюди і 40 буде на обратному шляху зворотному. Так що вела така мандрівка вдалась. Покупались, пропливлись в дуже гарній воді, чистій. Місця красиві тут. Так, положили апаратуру і зараз ми пропливемося. Всім бажаю міцного здоров'я, почаще бувайте на природі, купайтесь, ходіть, двигайтесь. Рух – це життя. Всім пока-пока.